Італійська телерадіокомпанія «Раї» та mondotv представляють Сандокан за мотивами твору Еміліо Сальгарі. Композитори Гвідо та Мауріціо де Анджеліс. Режисер Марко Пагот. Довга ніч даяків. У цьому місті живуть самі комарі.
This place We must inspect the wood for the fleet, Guilong.
Гюлонг, ми мусимо дослідити ліс для потреб нашого флоту.
Delicate a job to entrust to anyone else.
Це делікатна робота, щоб доручати її комусь іншому.
And after all, you and mosquitoes have a lot in common.
Та у вас із комарами чимало спільного, хіба ні?
Look at this.
Погляньте, річка Ражан тече від гір Келтаро до моря всього за кілька миль від Лабуану.
River Rajan flows down from the Kiltar Mountains into the sea a few miles from Labuan.
Ось як діаманти опинилися в скарбниці губернатора Брука.
That's how the diamonds end up in Governor Brooke's coffers. That's a well-kept secret.
Це ж секрет.
Aside from us, nobody knows about the diamonds.
Ніхто крім нас не знає про діаманти, у нього має бути схованка, якщо за двадцять років про неї ніхто не довідався.
The only thing solid in that area is the wood of the durian tree.
Єдиний непробивний матеріал у тих місцях – це дереводруман.
That's his cover.
Лісозаготівля вже ж. Ось де його схованка.
Never touched a penis, right, Paco?
Що, перше враження оманливе, так, Пако?
Do we have to inspect the dam too, sir?
А дамбу теж треба оглянути, сер.
I hadn't thought about it, but now that you mention it, I'll send you to take a look.
Я про це не думав, та оскільки ви згадали, їдьте киньте на неї оком. Отак мені, за мій довгий язик.
Signal.
Дайте знак, що ми на місці.
Ласкаво просимо, лорде Брук, ваш візит для нас честь, але ви нас здивували. Як я і планував. Сподіваюсь, ви маєте виправдання щодо тих трьох жалюгідних камінців, які ви мені надіслали востаннє. Гілонг, за роботу. Я хочу знати, чи тут немає термітів. У нас з Літаном є справа, і ваша присутність тут не обов'язкова. Можете йти.
Мені було б спокійніше, якби вони взяли мене із собою.
Мені теж. У джунглях Борнео їм стали б у пригоді мої сильні руки. Годі вам скиглити і жалітися. Вони просто вирушили на розвідку, і ви це добре знаєте. Вони не перевершені. Але, сподіваюся, це не все. Це все, що прибуло з Кілтару. Але ж там діамантів як мух на багні. Так, але нам бракує людей для викопування. Коли наш друг Раджа не в гуморі, він вбиває їх один по одному, відрубує голови або вішає. Я не знав, що він настільки божевільний. То що ж робити? Усунути його. Якби на його місці був я, ви б не мали жодних проблем. А це не занадто для вас, літане. І трон, і діаманти. Тільки дикун, як той з племені даяків, не знає ціни тим каменям. Знайдіть ще людей, і я заплачу вам удвічі більше. Зараз мене хвилює одне, щоб після стількох комарів у Паку не було проблем із травленням. А от мене хвилює інше. Ми на території даяків. Там щось ворушиться. Та це ж безневинний кабанчик. Схоже, ви досі не зрозуміли, що даяки – найжорстокіше і найбезстрашніше плем'я Борнео. Це незаслужена репутація. Вони атакували палац Кілтару вночі, як боягузи. Якби вони діяли як справжні чоловіки, мій батько зупинив би їх до того, як вони усіх вбили. Не всіх, братику. Тебе вони так і не дістали. Парано, ти пройшов перше випробування. Тепер іди у джунглі і спіймай першу здобич, яку знайдеш. Коли повернешся, ми принесемо її у жертву богові Джуаруа. Ось, синку, візьми свою зброю. Якщо впораєшся, всі знатимуть, що тебе обрав бог Джуаруа.
Оце так спритний кабан. Давай я спробую. Ти чудовий мисливець. Ну, годі. Я покажу йому, хто тут головний.
That was a rifle shot.
То був постріл рушниці.
Pull in behind those reeds, quick!
Пришвартуйся біля очерету швидко. Звідки ти прийшов? Це була моя здобич. Її мали принести в жертву Джуарі. Ти правильно сказав, була твоя, а тепер це наш обід. І ми принесемо його в жертву нашим шлункам. Я мушу стати воїном.
We're ready, Sandokan.
Ми готові, Сандокане.
We're ready too.
Ми теж.
Good. That shot can't have come from far away.
Добре. Той постріл пролунав не так далеко.
Let's get going.
Ходімо.
Well, what do you say, Governor?
То що скажете, губернаторе?
I think he will make an excellent miner.
Схоже, з нього вийде хороший копач.
You're lucky with the first one. He walked right into your arms.
Вам пощастило із першим, він сам прийшов до нас.
You'll have to sweat for the others.
Але доведеться добряче попітніти, щоб знайти інших.
After twenty years in this hellhole, I sweat My father will come looking for me with all the men in the village.
За двадцять років у цьому пеклі як звик пітніти. Мій батько прийде по мене з усіма чоловіками села.
The sooner the better.
Тим краще, нам потрібна робоча сила.
That's the workforce we need. He'll have your heads on spike poles.
Він прострелить вам голову.
I'd worry about my own head if I were you, lad.
Малий, на твоєму місці я б хвилювався за власну голову.
Terrible, all the flies in this room.
Жах, стільки мух у кімнаті.
Actually,
Щось батіг не дуже рятує від мух. Ви згодні, літане?
No one may treat Hairondo's son this way.
Ніхто не має права так поводитись із сином Хайрундо.
And live to tell about it.
Начувайтеся! Якщо з'явиться тут, на нього чекає те саме, що й на його сина.
These miserable mosquitoes are eating me alive.
Ці кляті комарі з'їдять мене живцем.
I keep telling you, smearing frog droppings work wonders.
Кажу ж, жаб'ячий послід чудово допомагає.
For my part, I'll take the sting over the stink.
Краще я чухатимусь, ніж смердітиму.
When do we start the attack?
Коли ми починаємо атаку?
The first thing to do is to find out exactly what's happening in there.
Спершу слід з'ясувати, що саме там відбувається.
We set off dynamite all around, and that's the end of it.
Розкладемо навколо динаміт і покінчимо з цим. Ні, слід дочекатися темряви.
No, we'll wait for dark. The clay's insect repellent and camouflage.
Глина захистить нас від комах і замаскує наші обличчя.
It'll be hard to find out what's inside the palisade without knocking it down.
Складно з'ясувати, що за парканом, не зламавши його.
We'll check out the perimeter.
Обійдемо по периметру, схоже, там є якась зламана дошка або діра в огорожі.
You never know, there might be a rotten board or an arbor. You and Sambiglion keep an eye on the main gate.
Ви з Сембільйоном стежте за головними воротами.
If Stinkbomb takes a bath, so sorry, water is bad for my rheumatism.
Тільки якщо цей смердюх спершу помиється. Пробач, вода тільки посилить мій ревматизм.
What we really need is a good observation point from above.
Нам потрібен оглядовий пункт на горі.
Припини, ти псуєш моє маскування. Я знаю, що хамелеони майстри з маскування, але дай мені спокій, Пако. Чим ви стурбовані, губернаторе? Пам'ятаєте, які були проблеми з попереднім раджею? Так, але ви знайшли прекрасне рішення. Направили даяків у нічну атаку. Ніхто досі не знає правди. Хайрундо знає. Він брат Насумбати, і він був із нами тієї ночі, але в останню мить він відмовився. Хай йому грець. Якщо він пробовкнеться, хто йому повірить через стільки років? Той, хто міг вижити після тієї ночі. Сер, Хайрундо простий смертний. Гадаю, ви зрозуміли, про що я. Може, йому допомогти із здобиччю? Наш син сильний, але у нього ще дитячі руки.
Тоді візьми людей і допоможи йому.
Ти, як завжди, джерело слушних порад.
Жінки завжди бачать ясніше за чоловіків.
Там багато вартових, але це ще не доказ того, що діаманти сховано саме там. Терпіти не можу шпигувати, вже хочеться діяти. Нетерплячість – ознака слабкості. А вже ж, розумник ти наш. Нарешті ось вони. Ми все перевірили. З північного боку є кілька зламаних штахетів. Дірку прикрито діжкою, яку легко відсунути. Ми вирішимо, як діяти, коли повернеться Сандокан. Велика риба клює після довгого очікування. Так мене вчив Макасар. Цікаво, хто ці двоє? Якби ж дізнатися, про що вони говорять. Брук, мабуть, приїхав по діаманти. Ще один відбиток. Паранова проходив тут. Брук, на тебе чекає сюрприз. Ці діаманти тебе у могилу заженуть. Чудово, затемнення якраз вчасно. Отже, ви досі допомагаєте Бруку?
Символ Кілтару. Хайрондо, поглянь! Затемнення місяця!
The very worst of omens.
Це знак.
We are at last to be punished for the evil done by my brother Nasumbata.
Нарешті настав час розплатитися за злочин, який скоїв мій брат Насумбата. Швидше!
Take him back to the village.
Заберіть його в село. Може, знахар нам допоможе.
Maybe the medicine man can help us. An unlucky
Поганий знак.
An eclipse is a perfectly natural phenomenon.
Затемнення – природне явище. Природне чи ні, все одно це погано.
Natural or not, it's still unlucky.
Маячня. До речі, щодо забобонів.
Speaking of superstition, what has happened to your zook?
Що там із твоїм зуком?
Yes, you could use it to find out whether Sandokan is in any trouble and needs our help.
Можна ж з'ясувати, чи Сандокан у безпеці і чи не потрібна йому наша допомога?
It won't work without moonlight.
Без місячного світла він нічого не покаже.
I think we'd better go looking for them.
Думаю, нам слід шукати Сандокана.
Is this the way you perform your duty?
Ось як ви виконуєте свої обов'язки.
Yes, sir. No, no, sir.
Так, сер, тобто ні, сер. Я перевірив усі колоди і нарахував сімдесят шість термітів.
I checked the lumber most carefully and found seventy-six termites.
Well done, Lord Guilonk.
Молодець, Гюлонг. Я швидко впорався, сер, тож завтра можна вирушати додому.
I worked quickly, sir, so we may leave. Tomorrow.
I promised Litang we'd do a little hunting together.
Я пообіцяв Літану сходити з ним на полювання. А вам ще слід перевірити дамбу, сподіваюся, ви не забули?
You were also supposed to inspect the dam. I hope you hadn't forgotten.
Of course not, sir.
Звісно, ні, сер.
It's his sword.
Це його меч.
That's a Dayak dart.
А це стріла даяків. З отрутою, яку вони використовують.
Poison they use. The footprints are still fresh. They're heading towards the north.
Відбитки ніг іще свіжі, вони йдуть на північ.
Let's go. They can't have traveled very far.
Ходімо. Вони не могли далеко зайти.
Aruta watam kine, yuata sine batam.
Арута ватам кіней, ювата сіне батам. Арута ватам кіней, ювата сіне ватам.
Aruta watam kine, yuata sine batam. Aruta wata kine, yuata sine batam. Haili hoili taram. Isn't your magic powerful enough, Basir?
Базіре, сили твоєї магії бракує?
My magic is the most powerful in all of Borneo.
Моя магія найсильніша на всьому Борнео. Чому ж тоді він не стікає кров'ю?
Then why is your staff not bleeding? Why does the fire not consume him?
Чому вогонь не може його знищити? Через його дух.
Because of his spirit. It is good. He is not the bearer of evil.
Він добра людина, у ньому немає зла.
But Nasumbata sent him.
Але його прислав Насумбата.
That is the symbol of Kiltar.
Це символ Кілтару. Чому даяки зненацька напали на нас?
Yes, indeed.
Вогонь!
If your idea of finding Hairundo works...
Якщо ваш план щодо Хайрундо спрацює, неодмінно, інакше бути не може.
It'll work if the only thing it will.
Hey, wake up!
Прокидайся, я приніс тобі сніданок. Може, хотів поласувати смаженим кабанчиком?
Maybe you have prepared some roast boar. Well,
На жаль, ми його вже з'їли.
we ate it all.
Ми ходимо колами вже кілька годин.
We've been going around in circles for hours. If one of you wants to be the leader, you're welcome to take over.
Може, хтось хоче вести замість мене, прошу.
Let's get on with it.
Годі вам, скоро прийдемо.
I'm ready to follow any path you choose.
Я готовий йти з тобою хоч на край землі.
Thank you for your vote of confidence, Sambilion.
Дякую за довіру, Самбіліоне.
I just want to find Sandokan, and so...
Головне знайти Сандокана якнайшвидше.
This medallion was left to me by my father, and it's all I have.
Це медальйон мого батька. Єдине, що залишилося у мене від нього. Ви мусили знати його, адже він загинув від ваших стріл.
You should know who he was. It was your arrows that killed him.
Ті, хто вбив твого батька, зганьбили наше плем'я, але серед нас є і чесні люди.
He who did that deed covered the Dayaks in shame, but there are honest men among us. The Raja of Kiltar had the courage of a tiger.
Раджа Кілтару був хоробрим, як тигр.
Show us you are his son, and I offer you my life.
Доведи, що ти його син, і я віддам тобі своє життя. Джоата послав мені сина Раджі, щоб я міг спокутувати гріхи мого батька.
Yowata sent me the Raja's son so I can atone for my brother's crime. Now you can take revenge for your father's death.
Тепер ти можеш помститися за смерть твого батька.
The truth runs deep in the stream.
Правда плаває у глибинах душі, її не завжди легко спіймати.
It's not always easy to... Were you there that night?
Ти був там тієї ночі?
I tried to dissuade them, Sandokan, but I pleaded weakly.
Я намагався його відмовити, але я погано просив, бо дуже боявся гніву мого брата Насумбати.
I was too fearful of my brother Masumbata's wrath. Fear is not guilt.
Страх не провина, а заплатять тільки винні.
Only the guilty ones will pay. When you go to reconquer Kiltar, if you allow it, we will be at your side.
Коли ти зберешся відвоювати Кілтар, ми підемо з тобою, якщо дозволиш.
Then we will see each other again.
Ми ще побачимося.
He forgave you.
Він пробачив тобі.
Now you can forgive yourself.
Тепер і ти можеш собі пробачити. Батьку!
You're exhausted, son.
Ти виснажений, синку.
My prey escaped me, father.
Моя здобич втекла.
I failed.
Я не впорався. На щастя, хлопець показав нам шлях.
Fortunately, the boy showed us the way. What an absolutely ridiculous place to build a settlement here.
Що за безглузде місце для розташування села?
Look.
Погляньте.
And a nasty place to be trapped in.
Але чудове місце для пастки.
Тепер я не боюся, що Хайрундо мені щось заподіє. Не варто заради цього спалювати ціле селище.
Burning down an entire village for that reason is a bit excessive.
Чому? У тих дикунів навіть душі немає. Їхнє жалюгідне життя і комара не варте.
Be a man and admit it.
Май мужність зізнатися, що ти загубив слід Сандокана ще минулої ночі.
You had already lost Sandokan's tracks last night. I'm not taking another step until you tell us where you're leading us.
Я не зрушу з місця, поки не скажеш, куди ти нас ведеш.
And you're not either.
Ніхто з нас не зрушить.
I never thought you'd all get so upset over a little walk in the woods.
Ніколи не думав, що вас так засмутить прогулянка лісом.
One more remark like that and I'll stuff it down your throat.
Ще один жарт, і я зламаю тобі шию.
Well, fancy running into you here.
Дивно бачити вас тут. Що відбувається?
What's going on?
Сандокане. Я знав, якщо ми його не знайдемо, він знайде нас.
I knew that if we didn't find you, what in the world happened to you?
Що з тобою?
Well, let's just say I almost settled an old score.
Скажімо так, я майже звів старі рахунки.
But right now, we don't have a moment to lose.
Але зараз не можна гаяти час, у нас ще чимало роботи.
We have a job to finish. And what's more, we'll put your dynamite to good use.
До речі, я знаю, як використати твій динаміт. О, мало не забув.
Oh, I almost forgot. This is yours.
Це твоє.
I confess I enjoyed looking after it for you.
Зізнаюся, мені сподобалося дбати про нього замість тебе.
Here's the scabbard.
Ось і піхви.
Hold on.
Стривайте.
That's coming from the village.
Звук лунають із селища.
Hand me the spyglass.
Дай мені трубу, поглянемо, що там відбувається.
See what's going on down there. They've set fire to the village.
Вони підпалили село.
I don't believe it. It's Sandokan.
Очам не вірю, це ж Сандокан.
We have to do something.
Ми мусимо щось зробити.
Let's reach the river first and prepare a surprise.
Треба дістатися річки раніше за них і влаштувати їм сюрприз.
Not yet. We have to save the village first.
Ні, спершу треба врятувати село. Для цього потрібна вода, і я знаю, де взяти багато води.
To do that, we need water, and I know where we can find all the water we need.
Aruata Watakine, Yuata Batankiro.
Аруата вата кіней, ювата батам кіро.
Great Yuata, remove your anger from your people.
О, величне Джуато, забери свій гнів від людей, дай нам води, що врятує нас, благаємо, Джуато.
Send us the water that will save us. We beseech you, Yuata. Well, what do you think of the Dayaks now?
Якої ти тепер думки про даяків?
That they're just like everyone else.
Вони такі ж, як усі, є і хороші, є і погані.
Good ones and bad ones.
Well, now I've inspected the dam from top to bottom.
Я вже й дамбу перевірив, міцна, наче камінь, протримається ще років сто.
It's rock solid. It'll be around for hundreds of years. There. We better hurry.
Так.
It looked like those flames were getting awful close to the village.
Слід поквапитися, інакше полум'я дістанеться села.
Ah, I can't wait to get...
Не можу дочекатися, коли вже поїдемо додому.
Господи! Йому вдалося! Ура! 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 Що може бути краще рідного дому, так, Сандокане? Чекаю із нетерпінням. Вони повернулися!
Ти це чула?
Сандокане! Сандокане!
Оскільки це була лише розвідка, гадаю, нічого цікавого не відбулося.
Українською мовою озвучено Національною телекомпанією України.